Вітаю усіх глядачів проєкту «На варті закону». Додивіться цей випуск до кінця, оскільки сьогодні ми розповідаємо про поліцейських, які переїжджають пішоходів. Також про перевищення повноважень посадовців, про агітаторів та коригувальників у Дніпрі. Але і без гарних новин ми вас не залишимо. У студії працює Маргарита Кузьменко, і ми починаємо. Одразу починаємо з кричущої ситуації. На Одещині Д Б Р розслідує обставини смертельного Д Т П за участі правоохоронця, який двічі переїхав пішохода. На відео видно, що поліцейський виїжджав заднім ходом від будинку та наїхав на людину. У авто з водієм їхала його дружина, теж представниця правоохоронних структур. Після наїзду подружжя перемістило потерпілу на лаву під під'їздом та викликали швидку. Проте, не дочекавшись медиків, водій залишив місце аварії. А пізніше місце події покинула і дружина. Жінка від отриманих травм померла в лікарні. Винуватця затримано, вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру у порушенні правил дорожнього руху. Дружину відсторонено від посади та надається оцінка правомірності її дій. Слідство триває, санкція статті передбачає покарання до восьми років позбавлення волі. Коригував ракети по житловому будинку, лікарні та управлінню Ес Бе У. У Дніпрі викрито місцевого учасника агентурної мережі спецслужб Ер Еф. Йому повідомлено про підозру за фактом державної зради, вчиненої в умовах воєнного стану. За даними слідства, підозрюваний був завербований лідером проросійської радикальної громадської організації «Серб» для збору інформації військового характеру з метою подальшої передачі представникам спецслужб Ер Еф. Дніпрянин фіксував місця дислокації та переміщення підрозділів військової техніки Зе Ес У, Нацгвардії України, місця розташування систем протиповітряної оборони, мостів, залізничних вузлів та аеропорту. Також фіксував і наслідки ракетних ударів. Отримані відомості він направляв ворогу у вигляді текстових повідомлень та фото, відеофайлів через Телеграм. Під час обшуку вилучено мобільні телефони із доказами листування. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Служба безпеки України на Дніпропетровщині також викрила і чергових антиукраїнських агітаторів. Більш детально речник Ес Бе У у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники Ес Бе У заблокували діяльність чергових колаборантів та ворожих агітаторів в регіоні. Так, викрито мешканця Дніпра, працівника сфери освіти, який серед близького оточення та колег активно висловлював проросійські наративи. Чоловік відкрито проводив кремлівську пропаганду і в особистих бесідах закликав визнавати окупаційні органи влади на тимчасово захоплених ворогом територіях. Він заперечував збройну агресію Ер Еф проти України, підтримував курс політичного керівництва держави-агресора і глорифікував дії ворожої армії. Ще один мешканець Новомосковського району на власній сторінці в одній із соціальних мереж розповсюджував інформаційний контент із публічними закликами, направленими на підтримку представників окупаційних органів влади. Агітаційні матеріали він брав з проросійських ресурсів та пабліків. Через особистий аккаунт в інтернеті чоловік розповсюджував антиукраїнські меседжі з дискредитацією вищого керівництва країни і української армії, а також з підтримкою так званої спецоперації рашистів. Співробітники Ес Бе У викрили фанатів руського миру і припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які агітатори використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за статтею сто одинадцять прим один «Колабораційна діяльність» та статтею чотириста тридцять шість прим два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Ер Еф проти України, глорифікації її учасників Кримінального кодексу України». Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління Ес Бе У Дніпропетровській області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Фігуранти організованого злочинного угруповання видавали ухилянтам тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідки із відміткою про непридатність до військової служби. В ході слідства поліцейські встановили, що злочинна група складалася з трьох працівників територіального центру комплектування Донецької області, серед яких лікар та начальник одного із районних відділів військкомату, який і був організатором. Після проведення необхідних експертиз, допиту свідків та інших слідчих дій зловмисникам повідомили про підозру. Відносно останніх обвинувальний акт направили до суду. Хтось уникає служби, а хтось отримує військові виплати, будуючи будинки. Де Бе Ер викрило посадовця військової частини, який використовував підлеглих бійців замість будівельників. Поки військовослужбовці будували заступнику командира дім, їм нараховувалася заробітна плата як військовим. Таким чином, державі завдано збитків на суму понад два мільйони гривень. Наразі заступнику командира повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем та перевищенні службових повноважень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років.
Національне антикорупційне бюро України і САП завершили розслідування за підозрою колишнього виконуючого обов'язки гендиректора Д П «Вугільна компанія Краснолиманська». У завданні майже чотириста мільйонів гривень збитків. Державне підприємство реалізовувало приватній компанії-посереднику сімсот п'ятдесят шість тисяч тонн вугілля за втричі нижчою ринковою ціною. Через цю схему Д П недоотримало потенційний прибуток. У результаті розслідування завдання ще більшої шкоди державі було зупинене. На Дніпропетровщині відбулася чергова ротація піротехніків Де Ес Ен Ес. двадцять чоловік особового складу та вісім одиниць техніки відправились у Харківську область для виконання завдань із гуманітарного розмінування населених пунктів, об'єктів інфраструктури, забруднених вибухонебезпечними предметами. Поліцейський з Кривого Рогу почув, як перехожі кличуть на поміч. Виявилось, що жінка посеред вулиці втратила свідомість. Правоохоронець не розгубився та зробив їй серцево-легеневу реанімацію. Зараз жінка перебуває у лікарні. Зі слів медиків, дії чоловіка були дуже вчасні та врятували їй життя. Із Флориди з любов'ю. Поліція Маямі передала понад сто одиниць конфіскованої стрілецької зброї українським патрульним. Раніше її знищували, а тепер передають нашим правоохоронцям. Це перший подібний випадок, але точно не останній, кажуть американці. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Тут представлені глоки. Е, зараз це сімнадцята, якщо я не помиляюсь, дев'ятнадцята. Так? Є, є, да, є маленькі ось такі компактні для скритого носіння.
А також штурмові гвинтівки, карабіни та навіть автомати Калашникова. Народний депутат Сергій Іонушас розповів нам, що разом зі своїм колегою Мар'яном Заблоцьким лобіювали це питання майже рік. Для цього довелось навіть змінити українське законодавство.
Юридично це була надзвичайно складна процедура, тому що жодного разу такого не відбувалося. В С Ш А конфісковують зброю, забирають злочинців, далі передають на благодійний фонд, далі він має підлягати експортному ліцензуванню, далі це все має проїхати транзитом в Польщу, в'їхати в Україну і передатися.
Основний, так би мовити, мотив передання цієї зброї – це допомога від поліцейських Сполучених Штатів безпосередньо поліцейським в Україні. Це гарний приклад дружньої співпраці.
Цю зброю конфіскували у американських правопорушників у Флориді, а передати приїхав прямо з Майамі представник ініціативи «Зброя для України» Кен Рассел. Жартує, що американські злочинці теж інколи бувають корисними.
I will thank the criminals of the city of Miami who provided all the remainder of
Хочу подякувати всім злочинцям міста Майамі, які також жертвували свою зброю, щоб вона могла опинитись тут. Зазвичай її знищують, а цей випадок створює прецедент, коли така зброя може слугувати високим цілям у світі.
Normally, these guns, when confiscated, would be destroyed.
Всього у першій партії сто одна одиниця напівавтоматичної зброї. Її передадуть поліцейським Київщини, але наступні партії поїдуть уже в інші міста, розповідає заступник голови Національної поліції України Геннадій Федорюк.
Прийшло, а надалі надали для потреб. Цю зброю отримують поліцейські для забезпечення правопорядку на території міста.
На цьому не зупиняться. Уже наступна партія буде в рази більшою, розповідають учасники. Планують озброїти сучасними гвинтівками тероборону Ірпеня.
Буде другий крок. Ми плануємо, що це буде в вересні місяці. І тоді територіальна оборона Ірпеня, хлопці будуть отримувати нові гвинтівки.
Інші міста тепер можуть просто відкопіювати процедуру, бо знають, що вона працює, існує, і я впевнений, що таким чином буде в Україну передано точно десятки тисяч, але я надію, що мільйон одиниць зброї.
Я не розмовляю українською, але тепер ми всі українці. Слава Україні! Thank you.
Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D один.
Телеканал D один побував на тренуванні базового медичного курсу від госпітальєрів, де добровольці навчають військовослужбовців опановувати нові навички з медицини. Я думаю, багато українців зі мною погодяться, що коли ми з вами ходили у школу і відвідували урок основи здоров'я, ми задавали собі запитання, та навіщо нам ці знання, як, наприклад, шити маску захисну. А потім стався ковід, і ми зрозуміли, навіщо нам це було. До нас у школу могли приїхати також із навчальними курсами, з тренуваннями, як захистити себе, наприклад, як врятувати людину, яка могла отримати якесь поранення. І ми також задавали собі запитання, та навіщо нам ці знання, сподіваючись, що вони не знадобляться. А потім сталася широкомасштабна війна. І зараз ми знаходимося на медико-тренувальному заході і будемо показувати, що тут вивчають, кого тут навчають і ще багато цікавого.
Це наша тренувальна база до базового курсу до нашого медичного батальйону «Госпітальєри». Тут ми викладаємо за певними правилами, за певними алгоритмами, які використовуємо за рахунок практичних навичок наших, які ми здобули під час війни, а також рекомендаціями комітету Ті Сі три з надання допомоги бійцям та медикам і бійцям на війні.
Всі тренування тут ґрунтуються на практичному досвіді парамедиків, які зіштовхувались із різними ситуаціями на фронті.
Всі ті, хто прийшов на наш курс, це або цивільні, які захотіли стати бойовими медиками, парамедиками, власне, або ті військовослужбовці, які хочуть пройти додаткове навчання з тактичної медицини, яким бракує цих знань. І саме тут ми їх готуємо до того, що на фронті вони є універсальними бійцями-парамедиками. Тобто тут повна програма і база не тільки з теоретичного підґрунтя, мінімальних понять, тут також і практичні навички повністю, що після завершення цього курсу людина вже готова виїжджати на фронт, людина готова працювати з пораненими і працювати в гарячих точках.
Також ми познайомилися з волонтером-парамедиком Юрієм на позивний «Рудий», який отримав орден «Золоте серце» від президента України. Він евакуював більше двох тисяч людей з Сєвєродонецьку, Лисичанську, Соледару, Бахмуту, Сіверську та Вугледару.
Мы, как э, есть программа президента «Украина своих не бросает», и мы своих не бросим. Мы будем и дальше продолжать. И так как мы верим в З С У, и будет э, снова деоккупированной территории придется очень много работы. Так как э, не останавливаться б- бомбить мирные города, там, где есть жители мирные. И мы сами видим, что они творят.
Наші захисники у пункті базування щодня живуть за певним графіком навчань з дев'ятої ранку і до сьомої вечора, опановуючи нові знання, адже від цього залежить порятунок життя наших захисників. Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк, новини D один.
Давай, п'ять. Допомогти встати? І ти давай.
Якщо у вас виникли запитання, залиште їх під цим випуском на Ютубі або Фейсбуці нашого телеканалу. А щоб не потрапити у наші подальші ефіри, поважайте одне одного та цінуйте життя. Також пам'ятайте про правила безпеки, адже ворог спрямовує велику кількість ракет та безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня на територію України. Реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Пам'ятайте про правила двох стін, а якщо є можливість знаходитись в укритті під час можливої загрози, убезпечте себе. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Рухаємось до перемоги і слава Україні!